Вітаю вас на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». З вами рубрика «Фразеологічні хвилини» і я, Ткаченко Наталія. Сьогодні ми поговоримо про фразеологізм, який передає холод, суворість і водночас витримку. Це вислів «триматися, як льодяна бурулька». Історія виникнення. Зима – пора морозів і снігопадів. Одним із символів цієї пори є бурульки, які звисають із дахів. Вони холодні, тверді й нерухомі. Саме ця особливість закріпила за ними значення стриманості, байдужості або навіть емоційної замкнутості. Якщо про людину кажуть триматися як льодяна бурулька, це означає, що вона поводиться холодно, не виявляє ніяких емоцій і не піддається впливу почуттів. Проте інколи така стриманість потрібна, щоб не піддатися паніці або прийняти виважене рішення. Дорогі слухачі, важливо пам'ятати, що навіть найхолодніша бурулька тане під проміннями весняного сонця. Тож нехай у вашому житті буде місце і для витримки, і для щирих почуттів. Дякую, що слухаєте нас на хвилях міжнародного інтернет-радіо ШГП «Тисяча друзів». З вами була я, Ткаченко Наталія. До нових зустрічей у рубриці «Фразеологічні хвилини».